Розпочнемо ми сьогоднішню програму із антитрендів у галузі сучасних технологій. Генеративний ШІ домінував у 2023 році, але до 2024 року ця тенденція стала абсурдною. Безліч компаній випустили інструменти на базі ШІ, які вирішують неіснуючі проблеми або створюють нові. Зниження цифрової конфіденційності на другому місці. Цього року особливо тривожно стала поява інструментів на базі ШІ для спостереження. Тепер розпізнавання облич інтегровано в усе – від роздрібних магазинів до систем громадського транспорту, часто без достатнього контролю або нагляду. На третьому місці втома від підписок на технології. Від програмного забезпечення до апаратного забезпечення компанії все більше перетворюють продукти на місячні підписки. Споживачі тепер платять за підписки на продукти, які раніше були одноразовими покупками. Наприклад, виробники автомобілів стягують плату за підігрів сидінь, принтери вимагають щомісячних платежів за доступ до чорнила, і навіть смарт-замки для дому вимагають регулярних платежів для доступу до розширених функцій. Компанії ризикують відштовхнути цим свою клієнтську базу, ставлячи постійний дохід вище за досвід користувачів. Цей рік позначився великими обіцянками про революційні пристрої та послуги, які або не виправдовують себе, або зовсім не матеріалізуються. Один з прикладів – це поштовх до створення ПК з ШІ, де маркетингові компанії хвалять пристрої з безпрецедентними можливостями, які залишаються здебільшого теоретичними. Нестійкий цикл оновлень техніки погіршиться до 2025 року. Великі виробники апаратного забезпечення продовжують випускати незначні оновлення пристроїв, раніше виводячи з лінії старі моделі. Смартфони, ноутбуки, переносні пристрої стають такими, які розробляються, щоб швидко застаріти, змушуючи користувачів заміняти справні пристрої значно раніше. Інструменти ШІ для спостереження швидко поширюються, особливо на робочих місцях і в школах. Цей інвазивний підхід руйнує довіру між роботодавцями та працівниками, одночасно нормалізуючи практики спостереження. Аналогічно у школах почали впроваджувати інструменти ШІ для моніторингу уваги та поведінки учнів, часто з недосконалими алгоритмами. І, зрештою, сьомий тренд – це спад соціальних медіа через алгоритми. Алгоритми соціальних мереж у 2024 році стали ще гіршими, ніж будь-коли, надаючи перевагу метрикам залучення замість якісного контенту. Платформи заповнені клікбейтом, дезінформацією та сенсаційними публікаціями і спрямовані на те, щоб користувачі безперервно прокручували стрічку. Справжнє спілкування, обіцянка, яку колись надавали соціальні медіа, змінилася на безперервний пошук доходів від реклами. Такі антитренди підготували для нас Марк Н. Вена на сайті technewsworld.com. Цікаво, як від технологій, як від свободи, ми раптово перейшли до обмежень і до технологій як надлишку або неспроможності. Уряд Албанії повідомив, що з 1 січня на рік заблокує платформу TikTok на своїй території. Проти цього рішення вже виступила опозиція.
Ogłoszoną dziś decyzję premier Edi Rama motywował przede wszystkim chęcią ochrony dzieci przed zagrożeniami w cyberprzestrzeni.
Оголошене сьогодні рішення прем'єр-міністром Еді Рамою було обґрунтоване насамперед бажанням захистити дітей від загроз у кіберпросторі.
Projekt został wprowadzony w życie bardzo szybko, po miesiącu konsultacji społecznych.
Проект був реалізований дуже швидко після місяця громадських консультацій.
TikToka zakazano w Albanii po tym, jak kilka tygodni temu uczeń jednej ze szkół został zasztyletowany przez swojego rówieśnika.
TikTok було заборонено в Албанії після того, як кілька тижнів тому учень однієї зі шкіл був вбитий своїм однолітком.
Okazało się, że morderca został do tego zachęcony przez innych użytkowników platformy.
Виявилося, що вбивцю переконували до цих дій користувачі платформи. Рішення уряду Албанії викликало різку реакцію місцевої опозиції.
Decyzja albańskiego rządu wywołała ostre reakcje tutejszej opozycji. Posłanka Partii Demokratycznej Ina Żupa napisała, że zamknięcie TikToka to decyzja dyktatorska i poważny akt przeciwko wolności
Депутатка Демократичної партії Інна Жупа написала, що закриття TikTok є диктаторським рішенням і серйозним актом проти свободи слова та демократії.
słowa oraz demokracji.
В той же час зворотні процеси бачимо у Ірані. Reuters пише про те, що Іран знімає заборону на WhatsApp та Google Play, крок до пом'якшення інтернет-обмежень, так би мовити. Іранська влада скасувала заборону на використання месенджера WhatsApp і магазину додатків Google Play, і це стало першим кроком у напрямку пом'якшення інтернет-обмежень, повідомляють державні ЗМІ країни у цей вівторок. Соціальні мережі відігравали важливу роль у антиурядових протестах у Ірані. У вересні Сполучені Штати закликали великі технологічні компанії допомогти обійти онлайн-цензуру у країнах із жорстким контролем інтернету, зокрема в Ірані. У цей же час на Росії теж чуються певні віяння свободи, які відображаються, до прикладу, у підпалі банкоматів. Радіо Свобода з'ясувало, що підпалювачем найчастіше є жертви хакерських атак на банківські ресурси. Злодії обіцяють повернути гроші, якщо жертва погодиться підпалити банкомат, будівлю банку чи інший вказаний об'єкт. Детальніше на цю тему Мачій Ястшемський.
W weekend w Moskwie i obwodzie moskiewskim zanotowano kilkanaście podpaleń bankomatów.
Цими вихідними у Москві та Московській області було зафіксовано кілька підпалів банкоматів.
Podobne zdarzenia zarejestrowano w Sankt Petersburgu i Jekaterynburgu.
Подібні інциденти сталися у Санкт-Петербурзі та Єкатеринбурзі.
W Petersburgu doszło też do próby podpalenia radiowozu przez dwie starsze kobiety.
У Петербурзі також спробували підпалити патрульний автомобіль, і це зробили дві літні жінки.
Portal Bumaga ustalił, że we wszystkich przypadkach podpalacze działali na polecenie telefonicznego szantażysty.
Інтернет-портал «Бумага» з'ясував, що в усіх випадках підпалювачі діяли за вказівкою телефонного шантажиста.
Radio Swoboda przypomina, że po napaści Rosji na Ukrainę w wielu rosyjskich regionach doszło do podpalenia komisariatów wojskowych, posterunków policji, biur putinowskiej partii Jedna Rosja i budynków lokalnej administracji.
Радіо «Свобода» нагадує, що після нападу Росії на Україну в багатьох регіонах Росії сталися підпали військових комісаріатів, поліцейських відділків, офісів путінської партії «Єдина Росія» та будівель місцевої адміністрації.
Obrońcy praw człowieka ustalili, że do tej pory wszczęto w podobnych sprawach ponad 500 postępowań karnych.
Захисники прав людини з'ясовують, що до цього часу було порушено більше ніж 500 кримінальних справ у подібних випадках.
Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Штучний інтелект продовжує рухатися у напрямку сідлання атомної енергетики. Клер Даффі для CNN пише про те, що голова компанії OpenAI Сем Альтман, як і багато інших технічних лідерів, вважають необхідним для забезпечення прогресу штучного інтелекту розвивати саме ядерну енергетику. Amazon і Meta також почали працювати над укладенням угод для забезпечення ядерної енергії для своїх дата-центрів. TerraPower, яка підтримується та очолюється засновником Microsoft Біллом Гейтсом, знаходиться на ранніх етапах будівництва нового ядерного реактора у Вайомінгу. Google приєдналася до раунду фінансування стартапу ядерної енергетики TIA Technologies на 250 мільйонів доларів у 2022 році, а Amazon очолила фінансування на 500 мільйонів доларів до стартапу X-Energy у жовтні. Зонд Parker Solar Probe занурюється у зовнішню атмосферу Сонця, витримуючи екстремальні температури та сильну радіацію.
Пише Ребека Морел для BBC. Зонд Parker Solar Probe був запущений у 2018 році. Він планує до центру нашої сонячної системи. У найкоротшій точці наближення апарат знаходиться на відстані 6,2 мільйона кілометрів від поверхні Сонця. Зонд витримує температури до 1400 градусів за Цельсієм. Його стратегія – максимально швидко увійти та вийти із атмосфери Сонця. У Варшаві відбувся радіозв'язок з Ніком Хейгом, астронавтом на борту МКС, і він відповів на 20 запитань, які стосувалися життя і роботи у космосі. Матеріал про це підготував Пшемек Ліс.
Rozmowa z amerykańskim astronautą możliwa była jedynie przez maksymalnie 12 minut, w czasie których Międzynarodowa Stacja Kosmiczna z zawrotną prędkością 8 km na sekundę przelatywała nad Europą na wysokości około 412 km.
Розмова з американським астронавтом була можлива протягом 12 хвилин, поки Міжнародна космічна станція на швидкості 8 км на секунду пролетіла над Європою на висоті приблизно 412 км. Під час бесіди з учнями астронавт Нік Хейг розповів про свої роздуми щодо спостереження за Землею з космосу.
Wszystko przebiegło jednak dotyczących oglądania Ziemi z kosmosu.
Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem Ziemię z kosmosu, to wiedziałem, że ten widok to coś zupełnie innego niż to, co możemy oglądać na mapie Ziemi.
Коли я вперше побачив Землю з космосу, я зрозумів, що цей вигляд є чимось зовсім іншим, ніж те, що ми можемо побачити на карті Землі. З космосу я не побачив жодних кордонів, відчув, що ми як люди єдині і кожен з нас є частиною більшого цілого.
Z kosmosu nie widziałem żadnych granic i poczułem, że jako ludzie jesteśmy jednością i każdy z nas jest częścią większej całości. Over.
W tym roku łączenie radiowe z ISS, które odbyło się z terenu Polski w ramach projektu ARIS.
Це було четверте радіоз'єднання з МКС, яке відбулося з території Польщі в рамках проекту «Аріс», і через кілька місяців в рамках іншого проекту Європейського космічного агентства польські учні з різних шкіл матимуть можливість поговорити з доктором Славошем Узнянським.
Za kilka miesięcy w ramach innego projektu Europejskiej Agencji Kosmicznej polscy uczniowie z różnych szkół będą mogli w podobny sposób porozmawiać z doktorem Sławoszem Uznańskim. Lot polskiego astronauty na Międzynarodową Stację Kosmiczną zaplanowany został późną wiosną przyszłego roku.
Політ польського астронавта на Міжнародну космічну станцію заплановано на весну наступного року. А говорячи про об'єднання людства і людей на Землі, читаємо у Wired статтю Джейсона Перхама про рекордний рік для додатків знайомств. Однією з найбільших помилок щодо знайомств у 2024 році було припущення, що літні люди не мають активного сексуального життя. Насправді, на багатьох платформах для знайомств бебі-бумери, люди у віці від 59 до 72 років, стали категорією, яка зростала найшвидше. Згідно з даними Match.com, люди, яким більше 50 років, приєднуються до платформи швидше, ніж будь-яка інша демографічна група. З 2022 року кількість користувачів, яким 60 і більше років, на додатку Feeld, орієнтовано на креативні кінк-позитивні знайомства, зросла на 340%. Інші додатки також повідомили про рекордний рік. Tinder досяг 50 мільйонів користувачів, завантаження Hinge сягнуло історичного максимуму, і додаток став другим за популярністю серед платформ для знайомств у своїх ринкових сегментах. Sniffies, платформа для квір-круїзингу з використанням карт, зафіксувала 26% зростання серед гетеросексуальних користувачів. Загалом між користувачами Grindr було надіслано 130 мільярдів чатів. На Bumble, де ініціативу беруть жінки, кількість платних користувачів зросла на 10%, перевищивши позначку у 3 мільйони.
Попри вражаючий ріст 2024 року, він залишається під знаком невдоволення якістю сучасних аплікацій для знайомств. Традиційні відносини стають дедалі менш стабільними, а люди звертаються до TikTok за порадами з побачень. У дослідженні Tinder під назвою «Тренди року» зазначено, що багато користувачів плутають позитивні зелені сигнали з червоними, тобто небажаними рисами. Наприклад, 65% жінок вважали, що чоловіки шукають лише випадкових зустрічей, тоді як лише 29% чоловіків заявили, що це правда. Тож лише можемо спостерігати, куди нас заведе така еволюція у сфері знайомств, але, підозрюю, інтимні стосунки також мають перспективу змінитися під впливом нових технологій. Невідомо, що нас чекає у новому році, та не забуваємо зосереджуватися на реальному житті, а із новинками віртуального вас знайомитиму я, Мирослав Трофимук. Почуємося на хвилях Польського радіо для України.